Що стосується Запорізької атомної станції, історія не нова, але новина у цій історії – це те, що міністр енергетики сказав про те, що Україна і Сполучені Штати в плані Запорізької атомної станції мають спільні інтереси, щоб, перше, запустити її в експлуатацію, тому що, як ми знаємо, вона зараз заглушена і вона зараз не генерує електроенергію, і ми знаємо, що вона знаходиться під контролем Росії на сьогоднішній день. І в майбутньому її експлуатувати спільно. Про що говорить ця заява? Ну, ми ж знаємо цю передісторію, ми знаємо передісторію рідкоземельних металів Сполучених Штатів. Це навіть не прохання, а це вже було спочатку пропозиція, а потім вимога до України віддати Сполученим Штатам Америки свої рідкоземельні метали. Це якщо говорити прямим текстом, ті договори, які вони нам пропонували. Виявилося, що цього мало, Україна не пішла на таку авантюру. Значить, то Трамп напряму заявив про те, що він бачить те, що Україна має віддати, ну це прямим текстом, Україна має віддати Сполученим Штатам Америки у власність Запорізьку атомну станцію, і тоді, якщо Україна це пообіцяє, він домовиться з Путіним, що Путін звільнив цю, якби деокупував цю станцію. Ну, що тут говорити, знаєте, за нас і женили, <laughs> за нас все й порішали. Ну, такого точно ж не може бути в апріорі, не з людської, не з юридичної точки зору. А з другої сторони, в Україні залишаються свої власні національні інтереси, і Запорізька атомна станція – це наша власність. І ніхто не має права, ні Росія, ні Сполучені Штати Америки розказувати нам, що робити з нашою власністю. Я цю ситуацію як окупацію Запорізької атомної станції розглядаю як тимчасове явище. Але, на жаль, це явище, ну, воно тимчасове, але воно затягнулося вже на 3 роки. І ми знаємо, що це ж найбільша станція в Європі атомна, яка генерує доволі велику кількість електроенергії в енергоринок України. І зараз ми, ну, такої можливості позбавлені. Чи можемо ми її забрати військовим шляхом? А теоретично так, а практично, ну, надзвичайно складно, навіть ще по тій причині, що це атомний об'єкт. Чи можуть бути тут якісь економічні інтереси України і Сполучених Штатів? Чи є тут дипломатичний вихід, як у цьому трикутнику Україна, Росія і Сполучені Штати вирішити питання Запорізької атомної станції? Знову ж, теоретично є. Але для цього потрібно, щоб співпали інтереси трьох сторін. Ну, тобто, для того, щоб домовитись дипломатично відносно цієї атомної станції, потрібно, щоб співпали інтереси і домовленості трьох сторін. України, як в першу чергу, як власника, в другу чергу це Сполучених Штатів, які ініціюють цей процес, ну, відповідно Росії, яка шляхом агресії на сьогоднішній день реально володіє і контролює цю атомну станцію. Так от, якщо ще Україна і Сполучені Штати, ну, теоретично можуть домовитися, в якому плані домовитися?
Я не думаю, що Україна піде на цю авантюру, як передати у власність. А от в оренду і спільну експлуатацію, ну тобто, якщо розглядати це як спільний бізнес, то я думаю, що це доволі реалістично, щоб дві сторони між собою про це домовилися. Якщо буде вигідно і одній стороні, і другій стороні. Україні такі переговори були б вигідні. Чого? Бо зараз ми теоретичну власність маємо, а управляти і розпоряджатися її ми не можемо. А от яка позиція Росії? А позиція Росії завжди була, є і залишається, як кажуть, нагадити, забрати, обманути, війною піти на сусіда. То я не думаю, що тут цей трикутник домовиться між собою, якраз із-за позиції Росії. Але поживемо, побачимо, тому що я думаю, що це ще буде один такий момент можливого прояснення в тих замутнених мозгах Трампа про позицію Росії по факту, яка вона є. Тому що що зараз таке цікаве відбувається? Трамп постійно виступає з різноманітними пропозиціями, що стосується врегулювання цієї війни. Росія всі ці пропозиції дуже так гарно розглядає і робить все навпаки. Ну це ж не може вічно тривати, розумієте? Получається, що це як вони постійно плюють на Трампа, але при цьому кажуть, та ні, все нормально, та ні, ми ж до вас прислуховуємося, але роблять все по-своєму. То я думаю, що рано чи пізно, як кажуть в народі, поб'ють між собою горшки. Хто? Трамп і Путін, тому що зараз ця дружба така виглядає між ними обома, але два вовки між собою, як відомо, ужитися не можуть. Так що я думаю, що на перспективу ми побачимо доволі таки велике загострення конфлікту між цими двома керівниками. Ну, відповідно, і сподіваюся, що Сполучені Штати Америки займуть таку більш жорстку позицію відносно Росії як агресора, і нарешті будуть називати речі своїми іменами, що це Росія агресор, і відповідно запровадять додаткові доволі жорсткі санкції. Шановні друзі, прошу підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вам вдячний, якщо ви залишите свої коментарі, пропозиції, запитання. Дякую.